Для тебе, Люба, я здатен на все.
Упевнена, що так і є.
А вже ж.
Тео Роуз, мій улюблений архітектор. Як подружнє життя?
Діти неймовірні.
Ми йдемо купатися!
Гаразд, не втопіться. Айві на піку кар'єри.
Ти хотіла б знятися для New York Magazine?
Оголена?
Та ні, наче.
А, так, знімуся.
А ти досі невдаха.
Його звільнили.
Звільнили?
Життя шкереберть.
Як пройшов день?
Сусідський пес насрав у дворі, у дітей воші, і моє око сіпається.
Мені шампанського, будь ласка.
Потрібна розрада чи секс для зняття стресу.
Що?
Жартую. <laughs> Я тебе трахну.
Від творців «Знайомства з батьками» і «Бідолашних створінь».
Усі чомусь вважають.
Що ми гриземося? Іноді я тебе ненавиджу. А, це епізодична ненависть.
У соусі є полин, це надає йому гіркоти.
Айві завжди додає дрібку себе у всі свої страви.
Класно ви підколюєте одне одного.
Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю.
Часом його член у мені, а я й не відчуваю.
З мене досить.
Я скажу, коли досить.
Я хочу будинок. Я збудував його.
А це вже дзузьки.
Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно?
Твоє ниття мене задовбало! Ти розізлив мене ще більше! Повернися!
Олівія Колман, Бенедикт Камбербетч.
А зверху мозоль.
Тільки не це.
М.
Господи!
Усе це вже занадто.
Та невже?
Роузи.
Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми.
А вам дозволено таке казати?
Це ніби непрофесійно?
Так, якась ви недбала.
Ага. Ми розраховуємо на значну знижку.
Хм.
Скоро в кіно.